Всім привіт! Покажу, що в мене надрукувалось за ніч. Е, отримав від замовника зразок, ось таку заглушку в диски від фірми VOSSEN, чи фірма, марка. От, не знаю, в мене є тільки ось такий от зразок. От. Цей зразок був відсканований, і скан вдався доволі гарної якості, і одразу деталь на друк. От такі от підтримки використав. Зараз це все почищу, покажу, як це вже виглядає почищене. От, і покажу вам теж цей результат. Вирішив трохи вам показати процес очищення. Доволі класно. Ось такі підтримки, легко від'єднуються. Ось. Загалом якість поверхні, саме лицевої поверхні, доволі гарно вийшла. При бажанні можна пофарбувати. От єдине, що, бачите, три ді-сканер, вірніше, три ді-сканер на моделі, то є оці от букв, літери, але <clears throat> вже під час генерації файлу для три ді друку вони там настільки маленькі, що сам слайсер ці букви, він їх тут не відобразив, але просто рівна поверхня. От. Заглушка загалом готова до того, щоб встановити. Єдине, що ще три ді-сканер тут на глибину, цей отвір в оригіналі, ось тут, тут під болт. От, ну, просто доведеться тут просверлити і тоді вже вставити. А так, загалом вся геометрія повторена. Ось навіть, якщо з цієї сторони, бачите, тут шрифт трішки більше має е, кращу геометрію. От, а тут ось це видно ці написи. От, ну, але вони тут так не, не дуже потрібні, якщо з точки зору моделі, да, і її функціональності. Отак от. Сьогодні це все поїде до замовника. Кому потрібні теж такі деталі, такі ж самі або схожі, можете присилати ваші зразки, зробимо скан, можемо зробити реінженіринг і виготовити вашу деталь по зразку, копію зробити дзеркальну або таку ж, як ви пришлете. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, мої реквізити в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!